Ключове джерело для розрахунку з кредиторами банків в процедурі ліквідації є надходження до банків під управлінням Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Отже, чим більше надходження до банків, тим більше рівень задоволення вимог кредиторів. Протягом 2024 року до банків, що перебувають в управлінні фонду, вже надійшло понад 3,5 мільярдів гривень, із загальної суми надходжень майже 55% складають кошти, отримані від продажу активів банків, та кошти, отримані від погашення кредиторської заборгованості. Понад 477 мільйонів гривень фонд отримав від операцій з цінними паперами. Близько 400 мільйонів гривень надійшло від погашення заборгованості за програмами фонду з реструктуризації кредитів. Для боржників реструктуризація – це оптимальна можливість погасити кредити на вигідних умовах. Лідерами за сумою надходжень до банків, що ліквідуються фондом, стали Міжнародний резервний банк, Промінвестбанк, Конкорд і Айбокс. По банках, які фонд отримав під управління після повномасштабного вторгнення з 2022 року, задоволення вимог кредиторів в середньому складає понад 33%. По 5 з 9 банків фонд вже розпочав задоволення сьомої черги, а по двох банках розпочав задоволення дев'ятої черги та виплатив понад 97%.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.